Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзі, що хочу сказати. Прийшла така пора, мабуть, його ремонтувати. В двох словах. По останній раз, коли я їхав, бризкав і щось такий получився стук, як тук-тук-тук-тук, отак, підстукує, як вроде. Ну, думаю, хто за, може десь щось там качає. У мене ще була проблема, я казав, що у мене він почав текти маслом. Бачите, він весь грязний в маслі, а воно ще ж плюс пиль десь по полю, там то колоски цвітуть, то таке весь залипне вічно. Ну, було прийнято рішення його знімати і, ну, ремонтувати. На корпусі написано P120, отут написано, не знаю, що це, Юміана, хто знає, 150H. Ну, хто знає, що це за показники, не знаю. Що думаю робити? Да, ще коли зняв, думаю, а ну що, як він? А він, бачите, заклинивший. Ну, коротше, він не крутиться. А яка, думаю, його послідовність розборки? Одну сторону подивитися, що там, зафіксувати клапана, бо теж ж все з Ютуба подивився. Не перепутати містами, щоб качало куди треба. Замінити сальник, уже раз розібрати і залити масло. Тут яка була причина? Я весною викрутив щуп і думаю, подивлюся масло, бо масло ж откуда стіка, а хто туди його доливав? Ну, я не знаю, чи по незнанню, коротше, налив обичного масла якогось. Я не знаю, десь було у мене масло, просто там, ну, примерно 5В30 или та 5, ну, не знаю, такого недорогого, так скажу. І хто знає, може із-за того почало воно стукати. Ну, там подивився, поршень є такий пластмасовий, який оці мембрами дергає. Тобто воно виходить, ну, принцип доїльного апарата. Принцип насоса, клапан стоїть обратний, щоб по кругу не ганяло. Ну і тут у мене ось хотів запустити керхер. Так оця піна моюща, ну як вона, безконтактна, аж на фермі. Ну, коротше, не знаю. Зараз, мабуть, попробую розібрати. Ой, все накрилось в один день. Ну що. Зніму одну сторону і вам покажу, щоб не було оці крутіння гайок безполезних. Друзі, розібрав я компресор, помпу, хто як називає.
Так, вал. Ну, вал є выработка, ось видно таке трошки як. Ну, видно, що шатирило такі бороздки. Отакі бороздки по кругу, бо воно тре ось у оцій груші, чи як воно називається, поршень. Тут я думав, що це пластмаса, а це, оказується, алюміній. Так. Мембрани хороші, ніде не порване. Кажуть, отут, типа, вони усихаються. Ну, не знаю. Буду собирати, подивлюсь, всихаються вони чи ні. Бо тут теж ось, ну, є посадочне місце, і тут є посадочне місце. Як було діло? Бо думав зняти вам, як я конкретно розбирав. Думаю, піду подивлюся, як розбирають люди. Ну, ніде я не знайшов, як хто гепа молотком. Як було діло? Дивіться. Ось сюди вставляється цей поршень. Ось сюди вставляється вал. Через оці отвори. Ось сюди. Тут підшипник. Ще ось один. Ну так він стоїть. Так. І я поставив, бив, бив, нічого не виходить. Сюди трошки ударю, сюди страшно резиновим молотком. Думаю, щоб не розбити корпус алюміній. Що я тоді взяв? Я тоді дивлюсь, та люди просто валять молотом і все, нормально. Я сюди резину поставив таку толсту, десь 5-мм. І желізним молотком почав, поставив на пеньок, оцю, на цю жопку, і почав сюди гилить молотком. Ну, дивлюсь, діла нема. Я тоді молоток убрав, перевернув і оцим всім весом, оце об пеньок оцим, губ-губ, і воно пошло. Все пошло, розібрав, оце витягнув. І що я замітив, що в мене оцей поршень, він просто заклинивший. Я давать винімати, воно не винімається. Що я зробив? Я взяв дерев'яну наставку, а воно вона лежить. Вон, просто такий кусок дровиняки. І молотком його еле вибив. Почесав я репу, він цілий, все хорошо. Думаю, що йому робити? Давай я болгарку взяв, о 60-й круг. І давай шліфувати. А пластик такий, що воно, ну, гріє і починає, знаєте, соплить. Ну, коротше, не шліфує. Подумав, подумав, треба ножиком шкрябати. Поміряв штангелем. Отута. Так, який же тут діаметр поршня? Я щось думав, він менший набагато. А він, оказується, ні. Не менший він. А ось, знайшов. Так, дивіться. Діаметр Що таке? Чи утро началось? Ще сплю. Так, діаметр його. Ну, 95 мм. Поміряв оцей, а він 96. Ну, коротше, 1 мм його чого-то роздуло. І я так розумію, що це якраз і був той стук. Ну, думаю, що робить, хто знає. Давай ножиком шкрябать. Взяв ножик, ну, шкрябається, так думаю, ну це скільки я буду міліметр цей. Що я думаю? Подивився там один відосик, раніше дивився, як люди точать там всякі ігрушки, модельки. Все дуже просто. Є різьба. Що я зробив? Оце весь, считай, оце весь вся помпа. Що я зробив? Щас я його. Так, як же його. Ну, дивіться, він, коротше, я його коли установив, дивіться, як він робить. Через дрель. Це я розкрутив, що я вже хочу знімати. Дивіться, тут шпилька направляюча. То сама різьба на десь. Зараз я все покажу. Ну, коротше, воно робить. Бачите? А, я її вже викрутив, бачите, я в другу сторону. Так, показую. Кусок різьби зажав у дрель на 10. Тут різьба, бо держить мембрани. Тут само на 10 і через шуруповерт і цим же кругом я його заточив, отак, бачите, іголкою. Він накручується по ходу різьби, вставляєте дрель. Тут дрелька із чи той, тиски маленькі із сверлильного станочка. І що виходить? Я давай же точить, взяв эту стамеску, підложив вже тут на уровні, думаю, щоб хоч в голову не дало, відхилив голову, бо думаю, як дасть, так буду я мозги або очі собирати десь по криші. Давай трошки чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, вроде би зніма, але страшно. Оце отут раз хлопнуло, ось бачите, є таке аж наклюнуло, чуть не вирвало мені руки. Думаю, ні, стой, стой. Давай я поставив новий круг. Давай краєчком. Опять пух, розірвало диск. Ось бачите, порвало диск. Та йо-моє. Тоді що я роблю? Я положив його, він крутиться ж на максимальних оборотах. І я отак серединою, оцею серединою круга отак почав вибирати. Ну, вибирав, вибирав, хоча я до цього ще два рази затачував, бо дуже сідає стамеска. Видать, ну, видать, крепка ця штука. І який результат? Дивіться. Я його молотком вибивав.
Бачите? Тепер все бенч. Чого таке сталося? Це моя така думка. Може, хто знає, скажіть вашу думку. Це моя чисто думка, чого так сталося, що роздало оцей поршень. Я думаю, то, що я залив масло. Дивіться, тут в ідеалі все. Десь міліметр зазора. Ну, його не розбило, в общем. І стукало, я думаю, це він стукав, бо йому важко було, і це був удар отут. Я залив обичне масло, а не компресорне. Зараз я покажу. Купили масло таке. І сальник зразу, бачите? АІ-20А. Но я тоді замітив, що на корпусі написано, дивіться, Transol S320. Ну, це воно, мабуть, є те саме. Оце Transol. Клас защит, мінеральна індустріальна олива загального призначення. О. Використовується в якості робочих рідин у гідравлічних системах пресів, верстатів, рухомої техніки, напрямних ковзань та качання зубчатих передач. Ну, в общем, оце те масло. Що так, думаю, сталося? Тому що, видать, масло обичне, це, ну, М10, там 5В40, воно сюди не підходить, бо, видать, оце розбухає від нього. Є якісь, видать, присадки, і воно його роздало, ну і вийшов такий конфуз. Так що беріть на замітку. Так, оце дивіться, тут ще є такі резинки на ці клапана. Ще десь одна була. Ну, десь вони є. Це десь я вже. В общем, я заказав дружині оці резинки, і вона їх купить. Просто у нас є магазин такий строительный Рона. І там прямо возле каси отак просто їх цілий стенд. Я думаю, підберуть, прямо дав, вона сьогодні поїхала на сутки, дав оцей клапан. Кажу, хай підберуть, мене діаметр є. Я думаю, люди, які там розбираються, бо, навірно, отсюда текло, де ці клапана стоять. Ну, підсасувало, підлизувало, підсоплило таке, скажу. Так, і, ну що, клапана я заберу. Груша, понятно, все просто, все доступно. Ну, тільки, я думаю, буду садити на герметик, тому що десь, видать, вже є, ну, якісь або усадки, усушки, не знаю. Буду заливати те масло, яке положено. Те. <coughs> І я думаю, буде робити.
Так що отак можна відреставрувати, якщо в когось там, ну, случайно роздало його. Бо, ну, бачите ж, теж по неопитності взяв, налив масло, а оказується, ні, є інструкція. Ну, в мене паспорта нема на нього, може, десь там і є, не знаю. Ну, отута було написано, але воно було в мазуті, я потім бензином вимив. Тут стоять такі штопорні кольця, ось вони такі моцні. Ось бачите. Все є, все розібралося, все хорошо. Одна була проблема його вибити. А вибити, ну, треба акуратно, але з яким-то усиллям, щоб воно, підшипник упирається ось в оцю резину, а вона така плотна. Ну і виходить, що вона дає як точка опори. Підшипники 207, що з одної, що з другої сторони, їм, мені кажеться, тут зносу ще нема. А, ні. Не дуже хорошо. Мабуть, завтра закажу і хай підшипник купить. Щось один підстукає. Це той підстукає зі сторони кардана. А тут що? Ні, цей хорошо. Цей прям хороший. 207 теж. Ну що, таке відео. Може, кому буде корисне. Що ще в ньому? Та нема нічого такого. Все розказав. Як вставляти, тут понятно, да? Тут оця надпись, вона йде передком до трактора, оця надпись. Отсюда виходить оце ось, ну, під карданчик. Та, а в мене може є, ще піду, такі подобі є. Так що так, можна отреставрувати і ще буде ходити. Йому годів, мабуть, та скільки трактору цьому оприскувачу. В цьому році я поміняв форсунки на EcoJet. Отака вещь. Щоб сказати, там розход менше, як вони пишуть, ну я не замітив. Хто знає. Те, що вони отак кругом розпиляють, да, це хорошо. А те, що там на 30% менше, ну, мабуть, ні. Я цього не замітив. Як підшипник я винімав. Да, ще коли я вийняв підшипник, за ним було отака, типа силікон. Такий якийсь даже непонятний. Ну, коротше, я його винімаю, а там силікон. Я взяв саморезом, прокрутив дирку, ну, шуруповерт і саморезом джик, а потім взяв оці бокорезами так через болтик, так шпуки вийняв його, бо заганять туди отвертку, щоб не побити, ну, цю обойму підшипника. Саморез крутив, потім раз отак і вийняв. Довольно легко вийнялося. Так що все, друзі, пишіть, коментуйте. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки. З мене відосики, з вас лайки. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.